Ain't no motherfucker in this world could do it like me. Open up your eyes and insert a little rising. You don't have to love me, you don't have to like me. Got enough love in myself, in my psyche.
Всім привіт! З вами канал richkaua і я Ауріка. І сьогодні я підготувала для вас незвичайну руханку 3D. Її назва походить від площин, в яких ми рухаємося з вами протягом дня. Це сагітальна площина, рух вперед-назад, фронтальна площина зі сторони в сторону і горизонтальна площина, рух навколо себе. Цей комплекс допоможе вам не тільки легко прокинутися з самого ранку, а й підготує ваше тіло для якісного руху протягом дня. Поїхали! Праву ручку відкриваємо в сторону, пальчики розводимо. Ми ніби руку, ніби стрілу запускаємо в сторону, погляд у нас в протилежний бік. І на вдих я ніби трошки подаю ручку назад, розкриваю грудний відділ і з видихом закриваю ручку, погляд спрямовую в іншу сторону. І ще вдих, видих один, вдих, видих два, три. Все робимо спокійно, м'яко. 4. І останній. 5. Переходимо на іншу ручку, ліва ручка в сторону, погляд вправо. І ми робимо вдих, відкрили грудну клітину, видих, закрили 1, 2, 3, 4, 5. Достатньо. Ручки виводимо перед собою. У нас буде зараз відбуватись ротація в грудному відділі. На вдих я роблю вдих і з видихом я відвожу праву ручку назад, погляд спрямовую за правою рукою назад. І повернула назад вдих, з видихом повернула ручку назад протилежну. І ще 1, 2, 3, 4, 5, 6. Таз при цьому лишаємо на місці. 7, 8, ще по одному разу. 9, 10. Ручки лишаємо вздовж тіла і попрацюємо з нашими боковими лініями. Я починаю рухатися вниз за правою рукою, ліву ручку піднімаю вгору, дивлюся на руку, роблю вдих і з видихом за рахунок м'язів пресу піднімаюся нагору. На одну сторону робимо і на іншу. Вдих, з видихом підйом. І поїхали. 1, підйом. 2, підйом. 3, 4. З видихом. Нагадую, ми опускаємось на вдих і на видих піднімаємося. 5, 6, 7, 8, ще по одному, 9 і останній 10. І допрацюємо з вами наші латеральні лінії. Ліву стопу я приклеюю до підлоги, права ножка буде заводитися в ліву діагональ назад, правою ручкою я накриваюся зверху, утворюю, так би мовити, букву С англійську. Тут я буду робити вдих і з видихом буду повертатися назад. Поїхали. 1 і видих. 2, 3. Праву ручку як стрілу запускаю. 4. І ще 5, 6, ще два рази. 7. Останній 8. Достатньо. І на іншу ножку. Права стопа приклеєна до підлоги. І поїхали. 1. І з видихом. Раз. 2, 3, 4, 5, 6. Все робимо не поспішаючи. 7. І останній. 8. Закінчили. Для наступної вправи я повернусь до вас боком. Я буду робити відведення ручками нагору, утворюю ручками букву V англійську. При цьому права ножка в мене буде рухатися вперед. Я рухаюсь за коліном, не на рівних ножках, за коліном. І разом з цим піднімаю ручки вгору, плечі при цьому опущені. Я намагаюся розкрити грудний відділ, але не перерозгинаю його. В цей момент мої лопаточки рухаються назад, тягнуть за собою плечі, плечі опущені вниз і тягнуться назад. Вдих і з видихом повертаюся назад. Поїхали. 1, 2, 3, 4. Ви маєте відчувати тепло в області лопаточок. 5. Зверніть увагу на мій поперек, він рівний. 6, 7. І останній. 8. І я ускладнюю цю вправу. Я роблю вдих і на видих я тягнусь животиком до лівої рівної ніжки. Раз. Вдих. І з видихом 2. В цей момент я можу скругляти спинку. Або тримати її рівно, як вам зручніше. 3, 4, 5, 6, штовхаю таз назад, 7, останній, 8. Добре, і все те саме робимо на ліву ножку. Поїхали. Вперед 1 і повернулися назад. 2 і повернулись назад. 3. Плечі, нагадую, не підтягуємо до вух. 4. Вони у нас вниз дивляться. 5, 6, 7. Останній. 8. І ускладнюємо. Вдих. І з видихом тянусь животиком до правої рівної ніжки. Раз. І з видихом 2, 3, 4, 5, 6. Ще два повторення. 7. Останній. 8. Закінчили. Зараз попрацюємо з нашими кульшовими суглобами і стегнами. Ніжки я ставлю на ширині тазових кісточок. І з цього положення буду штовхати свої стегна вліво, вправо. Поїхали. Ніби ви щось штовхаєте. Прям добре попрацюйте своїми кульшовими суглобчиками, відчуйте, як розтягуються сіднички. І 8, 7, 6, 5, 4, 3, 2, 1. Я додаю рух руками в протилежний бік. Якщо мої стегна рухаються вліво, ручки я витягую вправо. І поїхали. 1, 2, з видихом. 3, 4, 5, 6, 7, 8. Достатньо. І ми зараз цю вправу трошки ускладнимо. Будемо працювати на одну сторону. Я вам показую. Стегна я рухаю вліво, ручки вправо, вдих. І з видихом ліву ножку я перевожу вправу діагональ, ручки спрямовую вліво. І поїхали. Один. Я зробила такий ніби міні-випад в сторону. І з видихом повернулась. Раз. Два. Стараюсь утримувати своє тіло все в тонусі. Ручки в мене задають напрямок руху. 3. Як стрілочки, я не просто ними кудись там бовтаю. Хоп. 4. І ще. 5. Відчуйте стегно, сіднички, спинку. 6.
7. Останній. 8. Добре. І на іншу сторону. Поїхали. Стегна вправо, ручки вліво, вдих. І з видихом витягнулись. 1, 2, 3. Не бійтесь праву ножку згинати в коліні. 4. Плечі вниз опущені. Не підтягую, не зажимаю собі верхню частину спини. 6. Ще. Хопа. З видихом. 7. Останній. 8. Прекрасно. Скинули навантаження і ми допрацюємо наші кульшові суглоби. Ліва стопа знову приклеєна до підлоги, я її не буду рухати. Права ніжка буде закривати ліве стегно. Я ніби правим кульшовим суглобом закриваю себе. Тут роблю вдих і на видих розкриваю лівий суглоб. Закрила правим, розкрилася. Закрила, розкрила. При цьому ручки тримаю або перед собою, або на поясі, як вам зручно. Поїхали. 1. І розкрилась. 2. І з видихом розкрилась. 3. Стопа ліва приклеєна. 4. Ви маєте відчувати рух в лівому кульшовому суглобі. 5. Не поспішаємо. 6. 7. 8. Достатньо. І ми переходимо на іншу ніжку. Права стопа приклеєна. Лівим будемо закриватися. Поїхали. 1. І розкрились. 2. Розкрились. 3. Вдих. З видихом. 4. 5. 6. Ще 2. 7. Останній. 8. Достатньо. Скинули з вами навантаження. І ми попрацюємо зі спіральною лінією тіла. Плюс допрацюємо наші стегна. Ручки перед собою. Вправа буде схожа на попередню, але ми будемо ще підключати корпус. Ліва стопа приклеєна до підлоги. Я правою ніжкою закриваю себе настільки, наскільки можу. При цьому ліву стопу не відриваю від підлоги. І тут я докручую себе корпусом. Ротація в грудному відділі, вдих. І з видихом повернулася назад. Поїхали. 1, видих, 2, видих, 3. Все робимо в комфортному для вас темпі і амплітуді. 4. Не робимо собі боляче. 5.
6, ще два повторення. 7, останній. 8. Супер. Я сподіваюся, ви вже відчули свою спинку, своє тіло. І на іншу сторону працюємо. Поїхали. 1. І повернулася. 2. І повернулася. Стопу намагаємось не відривати. 3. Вона в мене теж відривається, але я контролюю. 4. 5. 6. 7. Останній. 8. Супер. Скинули навантаження. Широка постановка ніг. І з цього положення ми зробимо з вами наші бокові випади або перекати. Поїхали. В цей момент я починаю рух не за коліном, а за тазом. Таз мій починає рухатися назад. 1. І підйом. 2. Підйом. 3. Підключаю внутрішню частину стегна. 4. 5. 6. 7. Стопи не відриваємо від підлоги. 8. 9, 10. Додаю скрутку. Права рука, ліва стопа. 1, 2. Таз продовжує штовхати назад. 3, 4. Шию не заламуємо. Погляд в килимок. 6, 7, 8, 9, 10. І ми лишилися на ліву сторону в випаді. Ручку я поклала на стегно, мені має бути зручно, комфортно. Праву руку я відвела вгору. І в нас буде ротація в грудному відділі на вдих. Я закриваюся рукою, скругляю грудну клітину, вдих і з видихом розкриваю її назад в нормальній, адекватній для вас амплітуді. Не треба перерозгинатися, не треба доводити себе до болю. Поїхали. Вдих, видих, вдих, з видихом 2. І ще 3, 4, останній 5. І ми перейшли на іншу сторону. Поїхали. Вдих, видих. 1, 2. Ручку супроводжуємо поглядом. 3, 4, спинка рівна. 5. Супер. І ми ручки опускаємо в підлогу. Тазові кісточки в нас на горі. Ножки зводимо трошки вужче. І з цього положення я переходжу в жабку. Сіли. В цьому положенні я не завалюю коліна, не скругляю спинку. Ми не сидимо з круглою спиною. Я навпаки колінами намагаюся вирівняти себе, розштовхую коліна в різні сторони і витягуюся за головою. Спинка рівна в цьому положенні лишається.
Я роблю вдих і на видих піднімаю таз вгору на рівні ніжки, настільки, наскільки ви можете. Якщо вам важко, ви тримаєте ручки внизу під колінами. Поїхали. Вдих, розштовхнула коліна в різні сторони, плечі внизу. Видих, вдих, видих, два, і ще три, чотири, останній, п'ять. І ми сіли в жабку, долонька до долоньки, ліктиками розштовхали свої коліна і пружинимо тазом вниз. Раз, два, три, чотири, п'ять, шість, сім, вісім. З цього положення я утримую себе м'язами. Ліва ручка назад пішла. Раз. Права. Два. Вдих з видихом. Три. Чотири. Спинка рівна. П'ять. Шість. По одному разу. Сім. Останній. Вісім. Ручки в підлогу, таз виріс нагору, ножки знову трошки розвели в сторони. І ми попрацюємо з вами тазовими кісточками. Будемо рухати тазом вправо, вліво. Зверніть увагу, мій корпус лишається нерухомий, тільки працюю тазовим регіоном. Поїхали. Раз, два, три. Все робимо м'яко. Чотири, п'ять, шість, сім, вісім, дев'ять, останній 10. І з цього положення я звожу ножки разом і з круглою спинкою, хребець за хребцем, підіймаюся нагору. Робимо спокійний вдих і спокійний видих, скинули навантаження з себе. Я вас вітаю, ви виконали класну руханку. Цей комплекс вправ ви можете виконувати хоч кожного дня. Тренуйтеся зі мною. Дякую, що тренуєтеся зі мною, і до зустрічі на нових тренуваннях.